Привіт, в продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті сорок п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Кузов в білому перламутровому кольорі, на вісімнадцяти легкосплавних колесах, на літній резині має лінзовану оптику, яка світить білим світлом, повертає слідом за рулем, омивач фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари, дублюючі поворотники складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги, панорама. Ось він код для перевірки надаю, також пізніше перейдемо до сервіски, все вам покажу згодом. Дивіться відео до кінця. Ніяких зауважень по кузову, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Безключовий доступ на кожній дверці. Вікна передні заламіновані, задні перетоновані заводським напилом. Позаду є фаркоп, розетка, парктроніки. Безключовий доступ також на ляді, заднє скло з підігрівом. Пізніше перейдемо до багажного відділення. Так само по цій стороні ніяких зауважень немає. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Зараз перевіримо його товщиноміром. У нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Дуже класний колір, класно виблискує, білий перламутр. Можливо, камера цього не передає, але вживу дуже гарно виглядає. Це самий найдорожчий колір, якщо вибирати автомобіль зі салону. Дуже він ціниться і дуже гарний. Так. Бачите, тут у нас косметика. Без шпаклівки, просто перефарбоване. Якби була шпаклівка, було б триста і більше мікрон і підсвічувався прибор червоним кольором. Так підсвічується синім. Тому нічого страшного в цьому немає. Можливо, була якась царапина, косметично перефарбували. Так, кузов в гарному візуальному стані. Ніяких м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Зараз покажу вам салон, комплектацію всередині. У нас дзеркало з підігрівом, дублюючим поворотником, безключовий доступ. Класний чорний шкіряний салон. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, ще раз повторюсь. Ось ще один дублюючий він-код. Бокс, акустика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, карманчики. Тут у нас управління парктроніками, підсвіткою, шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням, підігрів, підігрів в двох режимах вмикається, панорама, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, навігація, двозонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, ключі в мене в кармані, також круїз-контроль, допомога при спуску згори, управління повним приводом, прикурювач, розетка, клімат.
Підігрів вікон, дзеркал, підрульові такі ліпістки для керування гучністю, приймати, скидати виклики. Така у нас приладова панель. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Навігація з українськими картами, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. В такому все гарному збереженому стані. Електростоянкове гальмо, джойстик управлінням цією навігацією, шкіряний підлокітник, вихід на ю ес бі, АУКС, розетка ще одна. Тут такий смітничок, такий стан пасажирського сидіння. Автомобіль в гарному збереженому стані, дуже хороші якісні матеріали, які будуть дуже довго вам служити. Звичайно ж, при гарній охайній експлуатації. Пластик тут м'ягенький, ніколи не буде вам скрипіти. Великі дзеркала, дуже хороша оглядовість, висока посадка, фари світять білим світлом, біксенон у нас тут стоїть, максимальна комплектація. Також в максимальній комплектації зустрічається ця кнопка, це подача холодного або теплого повітря на другий ряд сидінь, дуже корисна функція, собі можна керувати е, є силу подачі. Також великий бардачок з охолодженням, звідти дує холодним повітрям, буде класно охолоджувати напої чи їжу десь, як їдете дальню дорогу. Ось така у нас машинка. Зараз покажу задній ряд. Покажу задній ряд цієї машинки. Так само все тут у нас добре, гарно, нічого не знищено, не затерто. Ось такий стан сидінь. Шкіра не протерта, не продавлена. Так само все тут в доброму стані. Дверні карти, також сонцезахисні шторки присутні. Також корисна функція, так вони складаються, якщо не потрібні вони вам. Також є столики, тут дує холодним або теплим повітрям, також пасажири можуть собі регулювати. Пластик, тут само нічого не зацарапаний, не знищений. Тут на підлозі у нас ховаються такі тайнички, можна так само ховати взуття або їжу. Буде там прохолодно, якщо буде на дворі плюсова велика температура. Також система кріплення ISOFIX, сидіння складається рівно підлогою. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, утворюється рівна підлога і без проблем можете щось велике перевезти чи переночувати. Поличку собі забираєте, також стільки режимів регулювання спинки наклону. Ось так максимально назад можна її відкинути. І буде дуже багато місця і комфортно для задніх пасажирів для дальньої поїздки. Також вони собі можуть відкрити сонцезахисну шторочку, буде більше світла. Також у нас підсвіточка, все тут є, все гарно функціонує. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Така хороша, гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані. Кожна кнопочка підсвічується, нічого не знищено, не затерто.
Ось такий стан автомобіля. Перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо фаркоп, розетку. Він у нас безрозйомний, можна легко зняти, якщо він вам не потрібний. Позаду так само є парктроніки, буде комфортно паркуватися спереду та ззаду. Шторочка, підсвіточка, розетка ставити, холодильник в дорогу, заряджати ваші девайси. Ось так можна легко і просто щось загрузити. Відкриваєте нижній борт. Також його можна використовувати як столик чи стільчик, підсвіточка, все тут на місці. Сабвуфер, запаска, крюк, ключі, сіточка така інколи попадається. Е, також домкрат. Сіточку цю можна чіпляти за ці рычажки, щоб у вас багаж не літав по багажному відділенню. По цій стороні так само зараз я покажу. Ніякої корозії, так само по пройомах, по, по днищу немає. Тут у нас пороги захищені пластиком, плюс кузова оцинковані. Автомобіль буде дуже довго вам служити, по такий дуже гарний надійний кузов всіх Рено, можна так сказати. Не знаю вже як нових, але за ці, які йшли до, не знаю, до сімнадцятого року, кузова оцинковані і так будуть дуже довго зберігатися. Можливо, і новіші автомобілі так само реношні оцинковані, за цю інформацію менше знаю, бо ще таких новіших машин не приганяв. Говорю тільки за те, що знаю сам. Так, по цій стороні так само ніяких зауважень немає. Дверна карта, так само такі е, карманчики для пасажирів, бовс акустика, підігрів, е, також пасажирського сидіння. Тут у нас тайнічок присутній, великий бардачок з охолодженням, дує холодним або теплим повітрям. Як буде виставлений кондиціонер з цього отвору, так він закривається, якщо він вам заважає. Е, так, ВІН-код, Renault Koleos, сто десять кіловат, дванадцятий рік, п'ять місць. Зараз подивимося сервісну книжку. У нас документація різна. Видно, що машина обслуговувалась. Зараз я вам продемонструю. Собі фокусуйте, ставте на паузу, передивляйтеся. Автомобіль в гарному технічному і візуальному стані. Все добре розписано. Далі у нас відміток немає. двісті шістнадцять тисяч, двадцять другий рік, третій місяць. Останній запис по обслуговуванню. Можливо, наступне вже потрібно робити, або воно проводилось, тільки не записали. Також тут ще виписка і також є.
Якщо потрібно, вам пришлю фотографію, якщо незручно фокусувати. Так, зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Як у нас виглядає підкапотний простір, шумоізоляція ціленька, неушкоджена. Також болтики всі цілі, нічого не кручено, не верчено. По крилах, по фарах, по бамперу пройдемося. Так само все тут у нас добре. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, дуже гарні надійні двигуни, які дуже добре себе зарекомендували. В парі з надійною коробкою автомату гідротрансформатор. Вона ставиться тільки на дизельних версіях, якщо вже йде бензин, там стоїть варіатор. Ось така у нас машинка. Ще раз покажу його вам зовні. Зараз він у нас заведений. Фари світять білим світлом, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Дуже така гарна, якісна машинка, надійні двигуни, коробки, також привода, плюс кузова оцинковані. І тут пороги і низ дверок захищений пластиком. Тут у нас пластик, тут у нас пластик, буде дуже довго вам служити цей автомобіль. Плюс високий кліренс, повний привід. Вас виручить на різних ділянках доріг. вісімнадцять легкосплавні колеса, оригінальні босешні, надають такого крутого вигляду. І білий перламутровий колір, звичайно ж. Вживу дуже класно виглядає, не знаю, чи на камеру це передається. Якщо його зі салону брати, то буде саме найдорожчий в ціннику. Ось така у нас машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Також в наявності є чорний Колеос на механіці, також є пісочний Колеос на автоматі. Їх можете переглядати на моєму каналі. Якщо буде щось цікавити з даних автомобілів, телефонуйте. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, також повний електропакет по всіх вікнах, парктроніки, допоміжні асистенти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває на трасі, так і на бездоріжжі в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом. Плюс кузова оцинковані, буде дуже довго вам ця машинка служити. Також надійна коробка автомат, гідротрансформатор в парі, також з надійним двохлітровим дизельним двигуном. На крутій, максимально можливій комплектації. Панорама, шкіра, підігріви, бокс-акустика, все, що могло бути в комплектації, тут у нас є. Ось така у нас машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Переглядайте будь-які інші варіанти автомобілів. Залишу посилання на Viber, Telegram в описі під відео. Там знайдете фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, всім детально розповім. Бачите, все гарно їде, нічого не веде. Тут вже мушу взяти руля.
Ось така у нас машинка в дуже хорошому візуальному і технічному стані. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Всім дякую за увагу, до зустрічі!